Купальний сезон ще не стартував, а на міський пляж вже почали приходити перші відпочивальники. Пані Неля – одна із них. Жінка сьогодні тут вперше.
Купатися не хочеться. А так нічого. Слава Богу, що таке є. Я не сподівалася, що тут є пляж, що тут є, є де покупатися чи позагорати просто. Нічого, все добре. Все добре. Я бачу, люди намагаються. Бачите, тут і роздягальня є, і грибочки є, і в тінь можна сісти, і пісок, і чисто поки що. Я сподіваюся, далі так буде.
Офіційно купальний сезон у Хмельницькому стартує першого червня. До літа на міському пляжі мають провести генеральне прибирання. На його утримання з бюджету громади на цей рік передбачили понад триста тисяч гривень.
До пляжу сезону будуть відновлені кабінки, фонтанчики, закуплена машина «Пінгвін», яка буде просіювати пісок, щоб він був чистий. Ну, такі поточні роботи, які для, до, необхідні для підготовки пляжного сезону.
Подбають і про безпеку, водолази обстежать і очистять дно Південного Бугу від сміття, конструкцій і каменів, що можуть становити загрозу для відпочивальників. Крім того, дослідять якість води та піску.
Укладені угоди з нашим міським лабораторним центром Міністерства охорони здоров'я щодо відбирання проб піска, води і питних фонтанчиків щодо відповідності їх норм, санітарних норм. Відбирання проб буде здійснюватися два рази, навіть три рази на, на місяць. Тобто раз в десять днів буде проводитися відбирання при, при проб води. З першого числа заступають рятувальники, визначаються місця, визначаються боями, обмеж... встановлюється обмеження щодо запливу, межі парку, і рятувальний пост буде працювати на пляжу, так як в минулі роки.
Більшість хмельничан, яких ми опитали, кажуть, купатись у Південному Бузі не планують.
Ні, точно не планую купатися. Ми просто на, ну, на минулому тижні були на каяках тут, і вода дуже брудна була.
Кожного року тут. І зимою, і літом, і весною, і осенью.
Кожного року тут і зимою, і літом, і весною, і осінню.
Я и зимой купаюсь.
Я і зимою купаюся, стан мені задовільний.
Поэтому там мне задоволена.
Мені подобається все, аби ще люди були хороші.
Мне нравится все. Лишь бы люди еще были хорошие.
Ось бачите, ходжу і прибираю.
Вот видите, я хожу и вот так вот убираю, чтобы.
Я люблю в чистій воді купатися, але, вибачте, не те, що роблять тут люди.
Я люблю в чистой воде купаться, а, извините меня, не то, что роблять.
Купальний сезон, ну хіба ж так прогуляти з дитиною, суто так купатися, ні, звичайно, не планую. Тому що мені не подобається наш стан води, звичайно. Можливо, будуть люди, звичайно, купатися, але я не буду. А так, в принципі, так подобається. Гарно стало, алейка гарно, так, звичайно.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар, Микола Юрковський. Новини міста.